Усім привіт, з вами Чоп, і сьогодні ми розглянемо, як знімати все ж таки цю Дані Мунстар зиму невзгод, зиму болі за гільйотіну. Ну і коротше, в принципі, для того, щоб почати цей бій, можна або звернутися до мене по посиланню в описі, телеграмчик мій, якщо вам треба щось пройти, зиму болі, акти, некрополіс, будь-що, набити поля, усе до мене звертайтеся. Ну і другий варіант, ви Warrior вирішили все ж таки битися самі. І так, розказую концепт битви. Він у нас не дуже такий прям великий, тому слів буде мало, буде більше бою. Перше у нас правило – навчитись ухилятися від другої спецатаки, адже Дані Мунстар здає тільки її. Але ви можете довести її до третьої спецатаки і програти, але це мало ймовірно. Але Гіля у нас має можливість першою спецушечкою згоняти еночку, ну тобто її вижигати. Це дає нам додаткове преимущество, тому що ви здаєте комбо, здаєте, б'єте, бам-бам, вона дійшла до другої спецатаки, бам, видали першу спецатаку, зжерли їй енку і перехватили, тим самим здавши зайве одне або навіть два комбо. Ну і таким чином вам треба дійти до 100 зарядів комбо вашого. З комбо є, все чудово, урон почав розганятися. І якщо ви знаєте здібності гілі, то ви можете здати тяж, і у вас буде комбо щит. А якщо ви в дублі, ну то вообще пісня. Тим самим після комбо 100 ваш урон буде дуже сильно розгонятися. Ну і єдине, що я можу вам сказати, це не втрачайте це комбо і ви знімете її на ізі. Бій буде не самим швидким, але ви все зможете, якщо що. Або звертайтеся до мене, як я вже казав вище ще на початку. Ну і таким чином, просто спамивши першою спецатакою, перехвачуючи, ухиляючись від другої спецатаки, ви на ізі здолаєте цю Дані Мунстар. Ну а я вам бажаю гарного перегляду, поставити вподобайок, підписатися і додивитися це відео, як саме я зняв її. Хоч це було насправді дуже важко, адже коли ведеться запис, то телефон, сенсор, вони якось ще підлагують, тому це прям випробування, жах. Якщо хтось грав на лагаючому пристрої, ви мене зрозумієте. Ну і коротше, в принципі, концепт бою вам зрозумілий. Давайте, дивіться.
Look, miss, your mother's wrong. I'm not a very lucky man. Stick around with me and you'll have bad luck, too.